Доброго дня, мої любі рукодільниці! Ви до сих пір викидаєте ось такі пластикові ємкості? То ви потрапили саме на той канал. Тому що сьогодні я ось таку пляшку із-під шампуня буду перетворювати в чудову вазу. Верхню частину пляшки я відрізала, і вона мені більше не знадобиться. По колу від верха ємкості відміряю чотири сантиметри. Потім цю верхню частину розмічую на відрізки по одному сантиметру. По цих лініях ножницями роблю надрізи до відмітки чотирьох сантиметрів. В результаті отримала ось такий розрізаний верх. Jute пряжу нарізаю на відрізки чуть більші за висоту цієї пластикової ємкості. Беру по п'ять таких відрізків і приклеюю гарячим клеєм через кожний сантиметр. Таких пучків пряжі повинно вийти непарне число, в моєму випадку це тринадцять. Тепер одну нитку jute пряжі закріпляю полімерним клеєм і переплітаю нею всі ці пучки пряжі. Далі я вже нічого не приклеюю, просто переплітаю. І так однаково п'ять витків. Після того, як уже є п'ять витків, цією ж ниткою переплітаю далі, але в шахматному порядку. В процесі роботи слідкую за тим, щоб оці пучки із п'яти ниток були не перекручені і лягали рівненько. І так до самого низу.
А ось тут, де дно заокруглене, ниточка не тримається і сповзає, буду її приклеювати. Не відрізаючи основної нитки, приклею до дна пучки пряжі. Після того, як всі пучки пряжі приклеєні, викладаю дно. Наверх викладеного jute іще раз наношу полімерний клей і оставляю його до повного висихання. Клей сохнув десь чотири години. Ну а тепер можна зайнятися і верхньою частиною вази. Ось цю частину вази заклею декількома рядами джутової пряжі. Нитку поки не обрізаю. Тепер що я зроблю? Буду відгинати ось ці пластинки дві через дві. Дві відгинаю донизу, дві залишаю. Дві відгинаю донизу, дві залишаю. Пластинок в мене непарна кількість, і оскільки я відгинаю дві через дві, то в мене в кінці залишається одна пластинка. Але це не критично. Помітила собі початок зірочкою і буду оплітати ці пластинки jute, але не дві через дві, як відгинала, а одну через одну.
Чим ближче до верху, тим більше ослаблюю нитку, тобто не натягую її сильно. Кожного разу відхиляю ці пластинки, щоб вони не піднімалися. На цьому етапі будьте дуже уважні, тому що ті пластинки опущені, ті підняті, і путаєшся, куди направити ту нитку. Я сама декілька разів помилялась і приходилось все розплутувати. Але краще це робити зараз, чим потім, коли все вже буде підклеєне. Останній рядок нитки треба підклеїти. Ось так це все виглядає. Осталось замаскувати ось ці білі кінці пластинок. І для цього я сплету косу із відбіленої jute пряжі. Шість відрізків із цієї пряжі приклеїла до столу і стараюсь плести так, щоб ниточки лягали рівненько. Змащую косу клеєм і приклеюю по краям виробу. Кінець коси я підклеїла клеєм і ховаю його в один із проміжутків між пластинками. Ця коса не тільки закрила білу поверхню пластинок, а й придала цій хвилястій поверхності більш чіткий вигляд. Ось це місце я також заклею косичкою. Кінець коси я підклеїла і зріз зробила під кутом. Це для того, щоб стик двох кінців цієї коси був менш помітний. Ось тут цей стик, і його майже не видно.
Залишилось задекорувати ще ось це місце. До країв відбіленого jute прив'яжу намистинки. І ось цією пряжею з бусинками просто обмотую горловинку вази. Все поправляю і вуаля, ваза готова. І оскільки всередині вази пластик, а jute і полімерний клей не боїться води, її можна використовувати для живих квітів. Особливо ефектно в цій вазі будуть дивитися сухоцвіти. А якщо вам подобаються ось ці підсвічники із джутової пряжі, то ссылку на відео по їх виготовленню залишу в описі під відео. А на сьогодні, мої любі рукодільниці, у мене все. Як завжди, хочу побажати всім нам миру. З вами була Ольга Степанівна. До нових зустрічей!